Вітаю вас, друзі, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Цвітуть сади і якийсь такий гарний настрій. Моїй родині після завершення великодніх свят в першу чергу, що готується, це зелений борщ. Це традиція мого села й моєї сім'ї. Смак весни, який ми чекаємо цілу зиму. У нашій родині зелений борщ – це не просто страва, це ціла подія. Як тільки з'являється щавель, одразу варимо. Ми додаємо його щедро, так щоб борщ був справді такий кисленький, бо ж в цьому весь кайф, правда? Ще кидаємо трохи зеленої цибулі, молодого чесника, аромат просто неповторний. А от томатної пасти не додаємо. Хоча знаю, що в деяких регіонах саме так і готують зі засмажкою на томаті. А ще я знаю, що дехто додає кропиву, теж гарний варіант, якщо любите весняні зелені смаки. Але якщо приготуєте наш зелений борщ з щавлем без зайвих додатків, впевнена, що закохаєтесь в нього з першої ложки. Ніжний, ароматний, з легкою кислинкою, просто весна на тарілці. Отож давайте приступимо до приготування, а то щось я тут довго вам розказую. Звичайно, я розпочала готувати із бульйону. Ми розморозили реберця і відправляю на плиту, нехай варяться. Паралельно буду підготовлювати всі продукти. Картоплю в зелений борщ нарізаю саме ось таким чином, соломкою. Колись так не робили, але ми з мамою останні роки готуємо саме так, і ви знаєте, мені прям дуже смакує. Картопелька гарно розварюється. Ось це саме смак мого борща з такою картоплею. Але це суть не змінить. Далі готуємо овочі. Беремо цибульку, нарізаємо. І знаєте що, дівчата? Ми ніколи зелений борщ не засмажуємо. Я не готую засмажку, і це не менш смачно, ще й корисніше виходить, правда? А ви пишіть в коментарях, який традиційний рецепт приготування зеленого борщу у вашій родині, у вашому регіоні. Мені дуже цікаво дізнатися. Натерла ще морквочку і відразу поєдную ці продукти. Багато хто відправив вже овочі на сковорідку на засмажку. Поки вариться бульйон, я паралельно замішаю тісто на пиріг. Хоч і свята прийшли, ми готували і сирники, і сирну пасочку, але сирна запіканка – це щось ідеальне. Адже ми сьогодні готуємо такий повноцінний сільський обід. Тому хочеться поїсти і борщику, і закусити смачним десертом, правда? Оцей пиріг – це теж досить давній колишній рецепт, досить простий, з таких продуктів, знаєте, колись в селах люди готували з чого? З того, що було вдома. Тому сьогодні ділюсь з вами цим рецептом.
Дивіться, до борошна я додала смалець, самий звичайненький смалець. Під час свіжини от ми кололи кабанчика до великодніх свят і відтопили смалець. Додаю сюди ще цукор і це все ось так перетираю. Друзі, точні пропорції до страв, які я сьогодні готую, будуть написані в описі під цим відео, тому натискайте детальніше і там зможете побачити всю інформацію. До сметани я додаю яйця, як ви бачите, повністю всі домашні продукти. Звичайно, шкода, зараз коровки в нас вже немає своєї, і я вам скажу, що проблемою навіть в селі є знайти домашню молочну продукцію. Добре, що ще є ринки, де ми впевнені, що знайомі мають корівку, тримають і роблять домашню молочну продукцію. Чесно скажу, я хочу до останнього, скільки в нас будуть в людей в селах корови, стільки буду купувати домашню продукцію. Звичайно, коли вже немає такої можливості, купуємо і магазинну, але це навіть поряд не стояло, чесно. Отже, я знаю люди, які навіть і не вживають домашнє тільки з магазину. А ви хто? Любите магазинну чи все ж таки домашню продукцію? Збила яйця сметаною разом і поєдную тісто, всі продукти до одного. І замішуємо таке тісто, щоб воно було не дуже густим, але в той же час уже і не липло до рук. Спочатку ложкою, потім руками вимішую таке м'якеньке тісто. А напишіть на мені, друзі, в коментарях, як вам такий формат відео, чи не набридаю я вам своїми розмовами, бо мені дуже цікаво, знаєте, хочеться не перейти цю межу, так би мовити. Ось таке тісто, бачите, воно не липне до рук, таке приємне, дуже м'ягеньке в роботі. Я залишу нехай трішки відпочине, можна було підправити в холодильник, та я того не роблю. Ніколи, якщо чесно, завжди спрощую собі рецепти. Далі я взяла домашній, знову ж таки, кисломолочний сир, додаю туди цукор за смаком, ванільний цукор та обов'язково яйця. І ще один інгредієнт, який я завжди додаю до сирників, до запіканок, це крохмаль або ж манка. Але все ж таки, я вам скажу чесно, більше люблю використовувати крохмаль. Гарно я зараз це все між собою перемішаю. Можна було б зробити більш естетичніше, взяти виделку чи ложечку, а я люблю робити руками. Це набагато простіше, зручніше, і я відчуваю то все, що готую. Гарненько перемішала і на цьому етапі додаю крохмаль. Я люблю використовувати більше кукурудзяний. Або ж можна і замінити, додати дві ложечки манки. Але з манкою люблю, щоб начинка постояла, та й вона і відчувається в тісті. А ось крохмаль він не дає текти для начинки і таку має приємну текстуру.
За цей час тісто відпочило, і я розділяю його на дві частини. Візуально взяла на одну третю, розділила, більшу частину буду розкачувати першою. Це буде дно, низ пирога самого. Я взагалі дуже люблю в селі готувати пироги. Колись такі пироги готувалися з будь-якими начинками. Наприклад, немає сметани, замісили просто тертий пиріг на смальці і намазали варенням, варення завжди було. Тому, знаєте, я вам скажу, така випічка, наскільки ж вона корисніша, ніж ось це все, що ми купуємо в магазині з тими різними рослинними жирами, пальмовими оліями наповненими, це взагалі. Викладаю я на деко, у мене деко таке досить велике, воно в нас йдуть стандартні такі деки для печі нашої, але розмір цієї дечки десь, я думаю, сорок на шістдесят, на сімдесят, десь так. Це я вам кажу приблизно на мій здогадок. Я зробила такий нижній шар, його зробила, також зробила невеличкі бортики. І викладаю повністю сирну начинку. Вона досить така густа, адже сир для цієї запіканки треба, щоб був не таким невологим, не витікала сироватка, тому гарненько його відтиснула. До речі, друзі, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, і я постараюся відзняти вам рецепт приготування відтоплення самого кисломолочного сиру. Як готується сметана, як закислюється це молоко, як відігрівається і відсіджується сам сир. Якщо вам цікаво, пишіть, обов'язково відзніму для вас таке відео. Відставила в сторону і розкачую другий шар. Цим я буду накривати. Можна було і порізати якимись там смужечками, зробити такий переплетенець, але я вам скажу чесно, в селі ми ніколи такого не робили. Чому? Тому що завжди нема часу, тому що хочеться сім'ю швидко і ситно накормити, правда? Тому і так швиденько робили. Вона ось розкачала тісто і повністю накриваю. Тісто між собою стараюся щепити, але роблю проколи, щоб пиріг не підірвало.
У мене вариться бульйон, паралельно уже і плита гарно нагрілася, тому я, друзі, і вже дуже люблю запікати в цій духовці. У нас в плиті вмонтована духовка, які це ж смачні грубі праніки мама випікала колись в дитинстві із е, компотом з полуниці. От хай не буде сезон полуниці, обов'язково поділюся з вами цим рецептом. Так просто на кисляку, таке випікали грубе печиво, його й багато виходило, і воно таке смачне. Так, тут уже за той час у мене і зварився бульйон. Я бачу, що м'яско гарненько проварилося, але ще ж буду додавати овочі. Я знімала час від часу пінку, яка утворювалася. І дивіться, я відразу до бульйону додаю і картоплю, і цибульку з морквою. Можна морквочку й порізати, кому як більше до вподоби. Знаєте, що я вам скажу, маленький лайфхак. Мої діти не дуже люблять щавлевий борщ, а я його готую, нарізаю все кубиком і кажу: хлопці, сьогодні у нас буде суп в стилі Майнкрафт. Друзі, діти їдять, аж за вушами лящить, чесно. Чиї дітки не люблять, спробуйте запропонувати. Але всі продукти поріжте кубиком. Поки варяться овочі, ідемо на город збирати щавель. Бачите, який молоденький, бачите, який гарненький. М-м, просто вам не передати. Аж насолоджуюсь. Я вже не могла дочекатися, знаєте, Великодня. На свято ми їли м'ясне, яке готували. Ось це вже відігнали смагу. Колись взагалі, я пам'ятаю, готували на третій день Великодня зелений борщ. В цьому році простіше, ми вже трішки пізніше <laughs> готуємо, але я, я ж його готувала тиждень тому, ще ну тільки для вас монтую. Назбирали ще зелені, в нас в селі вирує робота, люди вже скрізь садять городи, в декого вже щось сходить на городах, ну таке, в селі ніколи сумно не буває. Гарненько вимиваємо всю зелень, нарізаємо так, як на борщ. Подивіться, дівчатка, через сорок хвилин, який пиріг вийшов. Аромат стоїть, вам просто не передати. Далі робимо секретний інгредієнт мого борщу, що й робить його таким смачним. Ось нема смачніше. Мене свекруха готує за іншим рецептом. І чесно скажу, ось не той борщ, вона все смачне готує, а борщ Наш смачніший, наш сімейний, ну такий просто. До яєць додаємо сметану і це між собою гарненько перемішуємо. Якщо ж ви будете готувати для діток е, борщ в стилі Майнкрафт, тоді яйця треба ще окремо відварити і нарізати кубиком. Але обов'язково зробіть ще цю заливку. Додаєте сюди таку щедру ложку борошна і це все ще раз гарненько перемішуєте. Це й буде така заливка в борщ, яка зробить його неймовірно смачним. Бачу, що овочі вже картопля повністю готова. Тому на цьому етапі я все солю, можна, звичайно, сіль додати і раніше, і додаємо щавель. Щавлю багато, щоб борщ такий був кислий-кисленький, зелені багато. Не любите дуже кислий, візьміть навпіл щавель із шпинатом, але мені здається, зелений борщ має бути кислим, в цьому і вся його родзинка. І відразу ж, коли я додала щавель, вводжу і заливку. Ось таким чином помішую. Я не дуже люблю, щоб яйця, знаєте, ставали такими хлоп'ями, щоб плавали по борщі, тому так швиденько розмішую і просто наш борщ стає наваристим. Також обов'язково додаємо зелень, у мене тут зелений часник та цибулька. І для того, щоб цей борщ мав такий насичений кисленький смак, красивий колір, я завжди додаю останнім часом половинку соку лимона. Колись мої батьки, моя мама, вона й досі не додає, ніхто мене того не вчив, але я одного разу, в мене не було багато щавлю, я додала шпинат і додала сік лимону. Тепер останні роки готую тільки так. Моя просто щира рекомендація, знаєте, зелений борщ – це автентична страва, автентична страва нашої місцевості, всієї України.
Але, звичайно, зараз ми ці рецепти трішки модернізуємо і готуємо по-своєму. Після додавання щавля та зелені проварюю ще п'ять хвилинок і відставляю. Я люблю, щоб борщ постояв хвилинок десять і такий киплячий, гаряченький борщ відразу наливаю до каструлі. Знаю людей, які люблять борщик на наступний день. Я ж люблю гарячим. Тому поки настоюється, я нарізаю сало під черевину, яку ми самі коптили до свят. Ох, яка ж це смакота! Знаєте, ось це копчене сало, воно зберігається найдовше. Ось і ми його вже завжди смакуємо з борщиком. Обов'язково зелена цибулька, чорний хлібчик, і це моє найкраще поєднання з зеленим борщем. А ви пишіть мені, з чим ви більше всього любите подавати борщ. Також нарізаю пиріг, він вийшов неймовірно смачним, друзі, моя щира рекомендація. Простий, натуральний, великий, сподобається всім справжній український сільський сирник. Але начинка, ще раз повторюся, може бути будь-якою. Смачне тісто, яке гарненько пропеклося всередині, і неймовірно ароматна начинка з домашнім сиром. Моя щира рекомендація, обов'язково збережіть цей рецепт. Нарізаю порційно. Він ще в мене, бачите, всередині злегка теплим, але завдяки тому, що ми додали зовсім трішечки крохмалю, подивіться, як він гарно тримає форму. Ось і борщик відпочив, і наливаємо до борщниці. Ось і борщик відпочив, можна подавати. Звичайно, зверху я люблю додати ще сметани, адже в борщах сметани багато не буває, особливо коли це домашнє, коли вона має насичений вершковий смак. Ну і, друзі, сподіваюся, що це відео і самі рецепти приготування зеленого борща, пирога вам сподобалися. Ви обов'язково збережете цей рецепт, щоб приготувати і смакувати разом з нами. До нової зустрічі на нашому каналі, де готується і смакується українська кухня.